Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. В сьогоднішньому відео ми проведемо аналіз крипторинку. Розглянемо графік біткоїна на тижневому та денному таймфреймі, проаналізуємо графік ефіріума, графік біткоін домінації, також поглянемо графік S&P 500. Друзі, давайте підведемо підсумки тижня і спробуємо спрогнозувати подальший рух біткоїна. На сайті CryptoBulbashok за цей тиждень майже всі монети зелені. Найкращу динаміку росту за тиждень показали монети Virtual, ENS, Sand, LDO. Індекс страху і жадібності на рівні 84 пунктів. Вже тривалий час індикатор не виходить із зони екстремальної жадібності. Індикатор альткоін сезону на рівні 67 пунктів. Індикатор сильно виріс, і ми стрімко наближаємося до показників початку альтсезону в 75 пунктів. На діаграмі також можете бачити, що ситуація змінилася і вже більшість альткоїнів випереджають біткоін у рості за останні 90 днів. Серед лідерів росту XLM, SUI, DOGE, OM. За 24 години було загалом ліквідовано ф'ючерсних позицій на 285 мільйонів доларів. Більше відбулося ліквідацій на шорт-позиціях 164 мільйони та 120 мільйонів на лонг-позиціях. Топ-5 монет по ліквідаціях на сьогодні це біткоін, XRP, Ethereum, Doge, ADA. Давайте поглянемо на карту ліквідацій. Основні верхні блоки накоплюються в районі 101 тисячі. Основні найближчі нижні блоки зосереджені в районі 94 200, 85 тисяч та 78 тисяч. На цьому тижні були як відтоки коштів із біткоін ETF, так і значні надходження. Сума інвестицій за вчорашній день склала 318,6 мільйонів доларів. Нарешті Ethereum ETF почав показувати також гарні результати. На цьому тижні спостерігалося постійне надходження коштів. Сума за вчорашній день становила рекордні 332,9 мільйонів доларів. Відтоків із Grayscale не було. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема віп-група для моїх рефералів з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивним портфелем, є дві готові збірки портфелей на 10 монет та 20 монет. Також учасники віп-групи отримують доступ до моїх індикаторів з інструкцією по використанню. Якщо у вас є бажання приєднатися, потрібно виконати наступні умови: зареєструватися на біржі Bybit або OKX за моїм реферальним посиланням, пройти верифікацію. Детальну інформацію можна знайти за посиланням в описі відео. Переходимо до графіку біткоїна. Починати свій аналіз графіку потрібно із старшого таймфрейму. Так як на крипторинку в основному я займаюся інвестуванням і свінг-трейдингом, коли позиція може утримуватися тривалий час, а не декілька годин чи тільки один день, як в дейтрейдингу чи скальпінгу, то для мене основним таймфреймом є денний. Тому аналізувати графік я починаю з тижневого таймфрейму. Для того, щоб визначитися із глобальним та локальним трендами і визначитися із своєю стратегією. А вже потім переходжу до аналізу на денному таймфреймі для прийняття торгових рішень. Отже, на тижневому таймфреймі ми глобально знаходимося в бичому тренді, починаючи приблизно з січня 2023 року, коли у нас сформувався глобальний зростаючий тренд із більшими максимумами та більшими мінімумами. Зараз у нас іде нова хвиля бичого тренду, починаючи з 5 серпня, і ми вже декілька разів оновили all-time high. Останній пік було встановлено на рівні приблизно 99 500. Зараз потрібно звертати увагу саме на тижневий таймфрейм, бо у нас потенційно може сформуватися ведмежа дивергенція. Коли на графіку максимум буде перевищено, а на осциляторі MACD не буде перевищено попереднього максимуму на гістограмі та лініях MACD. Але вже навіть зараз видно, що гістограма перевищує попередню і від межі дивергенція може бути хіба що на лініях MACD, що в свою чергу може потенційно призвести тільки до середньострокової корекції, а не до завершення бичого тренду. По індикатору Супертренд на тижневому таймфреймі зараз все ще активний сигнал на ріст. Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти і пропозиції по контенту. Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube, адже розвивати україномовний канал дуже важко, тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу. Переходимо до аналізу денного таймфрейму. Після експоненціального росту біткоїна ціна знаходилася вище зони верхнього автоконверту, але на останній корекції, як відбувається статистично, біткоін скоригувався і протестував зону цінності як підтримку, яка зараз знаходиться в діапазоні 89 200 94 тисячі. Найближчі рівні при рості біткоїна, на яких потрібно частково фіксувати лонг позиції, зараз знаходяться в зоні верхнього автоконверту на 101 300. Найближчі рівні, на яких можна розглядати покупку або часткову фіксацію шорт позицій, це в зоні цінності в діапазоні 89 тисяч 94 тисячі і найкращі рівні для покупок зараз 85 тисяч, наступна ціль 80 тисяч та зона нижнього автоконверту 77 тисяч. Зони нижнього та верхнього автоконверту статистично виступають гарними рівнями як покупки, так і продажу відповідно. Доступ до даного індикатора та осцилятор Buy and Sell Strategy з інструкцією по використанню можна отримати в закритій групі. Ситуація за минулий день майже не змінилася, продовжується відновлення на біткоїні. Чи це кінець корекції, чи буде ще зниження, важко сказати. На мою думку, шанси 70% на 30% на користь росту. Також можна побачити на графіку формування фігури зростаючого трикутника. Як правило, це бичий паттерн, який пробивається вгору. Потенціал росту 105 тисяч. Якщо ж зниження продовжується, то перша ціль тест 88 тисяч і максимально, що я допускаю на даний час, це корекція до 0,5 рівня по Fibonacci в районі 80 тисяч. Там і проходить також трендова лінія всього імпульсу росту. Зверніть увагу, якщо ви торгуєте ф'ючерсами, все ж не забуваємо про стопи, бо технічно все може виглядати на продовження росту, а якщо з'являться якісь неочікувані негативні новини, все може легко піти проти технічного аналізу. По індикатору Stochastic RSI дійшли з зони перепроданості, сформувався розворот на ріст. По Zero Lag MACD поки що напрямок на зниження. На індикаторі Supertrend активувався сигнал на покупку. Давайте також поглянемо на графік ефіріума. Все ж поки що біткоін на крипторинку залишається лідером, і аналізувати завжди потрібно з нього. Бо яка б технічна картина не вимальовувалася навіть на такому сильному альткоїні, як ефіріум, якщо біткоін буде знижуватися, то ефіріум піде слідом. Ситуація на ефіріумі краща, ніж на біткоїні. В це вже ніхто не вірив, але ефіріум починає показувати кращу динаміку росту. Ефіріум намагається пробити зону верхнього автоконверту, в той час як біткоін знаходиться нижче неї. Зона верхнього автоконверту сильний супротив, і статистично ми завжди відштовхуємося від неї і спускаємося до зони цінності, яка зараз знаходиться в районі 3240-3440 доларів. Хоч при сильній динаміці росту ми можемо імпульсно пробивати зону верхнього автоконверту і на деякий час виходити вище неї, як це було нещодавно на біткоїні.
Найближчі рівні при рості ефіру, на яких потрібно частково фіксувати лонг позиції, зараз знаходяться на поточних значеннях в зоні верхнього автоконверту на 3700 та друга значна ціль це 4000. Найближчі рівні, на яких можна розглядати покупку або часткову фіксацію шорт позицій, це в зоні цінності в діапазоні 3240-3440 і найкращі рівні для покупок зараз це 3000 та зона нижнього автоконверту 2800. По індикатору Stochastic RSI напрямок на ріст. По Zero Lag MACD також напрямок на ріст. По індикатору SuperTrend на денному таймфреймі зараз активний сигнал на покупку.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
Давайте також поглянемо на графік біткоін домінації. Домінація продовжила знижування. На сьогодні показники на рівні 57,3. Було пробито довготривалу трендову лінію росту. Альткоїни зараз показують кращу динаміку, але це ще не альтсезон, хоч ми вже потроху до нього і наближаємося. Повноцінний час альткоїнів настане із зниженням домінації принаймні до 56%. Супротив зараз знаходиться на рівні попередньої підтримки в 59%, підтримка знаходиться на 56%. Давайте також поглянемо графік S&P 500. Зараз ринок криптовалют дуже сильно корелює з фондовим ринком, особливо після прийняття спотових ETF. Якщо буде корекція на S&P 500, то біткоін буде знижуватися, як наслідок і весь крипторинок також. S&P також показує ріст. Ціна повернулася назад вище трендової лінії росту. Також було оновлено попередній all-time high. Найближчий супротив зараз знаходиться на рівні нового all-time high 6050. Підтримка знаходиться на рівні попереднього піку 5880 доларів. Але потрібно не забувати, що в нас ще є незакритий геп в районі 5830. І на фондовому ринку статистично гепи завжди закриваються. По індикатору Stochastic RSI напрямок на ріст. По Zero Lag MACD ситуація не визначена. Давайте також поглянемо на поточну ситуацію з моїм основним криптопортфелем. Посилання на портфоліо трекер даного портфелю доступне для учасників VIP групи. На даний час свій основний портфель я розділив на дві складові частини. Перша — це HODL портфель, який я тримаю до кінця поточного циклу, і другий — це спекулятивний портфель, який зараз складають в основному меми. Мій HODL портфель продовжує зростати, на сьогодні прибуток складає 18,1%. Минулого тижня це було 3,5%. Портфель мемів також зростає і показує прибуток 21,2%. Минулого тижня це було 14,6%. Це крипторинок, і ви повинні бути готовими як до фіксації прибутку, так і до просадок портфелю. Ви повинні мати стратегію дій на обидві ці випадки, а не тільки сподіватися на ріст. На сьогодні це все. Сподіваюсь, дане відео було вам корисно.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.